Так, це у нас вже, здається, 19-та акція. Ми намагаємось кожну неділю виходити на акцію, або у нас вже була хода і був автопробіг. І ці акції для того, щоб привернути увагу суспільства до наших полонених, особливо до Маріупольського гарнізону, який вже в травні місяці буде 2 роки, як вони знаходяться в полоні, і їх засуджують. Навіть є випадки, коли хлопців засудили до 25-24 років, а потім знову відбулись суди і їх засудили до довічного. Зараз ми шукаємо, намагаємось знайти, тому що ми не знаємо, не маємо зв'язка з ними, не знаємо, де вони, що з ними, в якому вони стані. Є вже доведено 42 смерті від катувань у полоні. Ну, це офіційно, але ми думаємо, що це набагато більше, тому що були хлопці, які були обміняні, говорять, що вони, ну, є свідками, коли від катувань помирали їхні побратими.
Як ви тримаєте контакт, спілкування із державними органами влади, які займаються саме військовополоненими?
Військовополоненими займається координаційний штаб. Ми постійно відвідуємо зустрічі із керівництвом, із генералом Усовим. Але, на жаль, здвигів ніяких немає, тому що Росія не йде на контакт, вона не хоче забирати своїх і не хоче віддавати наших. І тим більше нещодавно вони заявили, що хочуть відновити смертну кару для терористів. А як відомо, Азов вони визнали як терористичну організацію. Ми просто боїмося, що наших рідних просто знищать. От, приїжджав 2 неділі назад омбудсмен з Туреччини Шаріф Малкоч. Він відвідав колонію, де утримуються російські військовополонені, і намагається потрапити в таку ж колонію в Росії, де утримуються українські військовополонені, але я не, ну, ще невідомо, чи він отримав дозвіл, чи не отримав дозволу.
Знаючи Росію, навряд чи так.
Не знаю.
Скажіть, будь ласка, хто у вас з рідних перебуває в полоні?
У мене син. Він 18 травня вийшов із Азовсталі, він азовець. І де він, я не знаю. Я тільки знаю, що він отримав вирок 22 роки. І як зараз боюся, щоб його не пересудили, так як інших, і не дали пожиттєво.
Ви не знаєте, де саме ваш син перебуває, нічого?
Нічого не знаю.
Нічого не знаю. Я знаю, що є вже свідчення, коли азовця доправили у Чорний дельфін. Це в Росії така є колонія для пожиттєвого перебування, і його до сих пір катують, і навіть засуджені, які там відбувають свої покарання російські, вони просто, ну, не витримують і зв'язуються із журналістами, щоб повідомити, що його просто, ну, вбивають.
Скажіть, будь ласка, про сина, коли останній раз тримали зв'язок із сином? Точніше, крайній раз.
Крайній раз я сина почула, він мені надіслав аудіоповідомлення 16 травня 22 року, коли ще вони виходили з Азовсталю.
Що він вам тоді говорив?
Він тільки сказав, що я найкраща мама в світі, він мене любить. Це все. І все буде добре.
Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь плани на майбутні акції, чи, можливо, щось, окрім цих заходів, плануєте робити?
Так, ми зараз думаємо над тим, як провести акцію 5 травня, якраз і Пасха, і день народження Азову. А до дня виходу наших захисників з Азовсталі, це буде 20 травня, ми хочемо провести такий великий автопробіг і залучити три міста: Світловодськ, Кременчук і Горішні Плавні. Це у нас такі плани, щоб ну, суспільство звертати увагу, тому що наші люди, ну, байдужі. Не тільки до нашого горя, вони взагалі байдужі, більшість байдужі навіть до того, що відбувається в Україні.
А чи є реакція на звернення до ООН?
Можна. Ну, я не знаю. Для нас дві такі організації, які просто як, безкорисні. Це Міжнародний Червоний Хрест і ООН, які просто можуть виразити якесь занепокоєння, а ніяких дій вони не роблять і кроків ніяких не роблять. Ну, якщо до сих пір в ООН знаходиться країна-агресор, які вже багато країн визнали як терористичною, країна, яка підтримує тероризм, і вони до сих пір можуть наложити якесь вето на якесь рішення, і до сих пір з ними спілкуються.
Більше Червоний Хрест, який з росіянами також.
Так, ну, просто це вже, ми вже просто бачимо, як люди відкрито продаються і навіть цього не ховаються від цього.
Ми були на зустрічі з Червоним Хрестом, задавали із представником Міжнародного Червоного Хреста, задавали питання, чому вони не відвідують полонених українських. Вони сказали, нам Росія не дозволяє. Коли запитали, яка аргументація, як вони аргументують, чи вони просто говорять, ми вас не пустимо і все. Вони так і зізналися, вони говорять, ми вас не пустимо. Ну, і не пустите, то і все. Ну так виходить. Аргументації ніякої. Тому Росія повністю ігнорує Женевські конвенції, порушує права людини, саме військовополонених. Російські військовополонені можуть подзвонити, отримують посилки, а ми не можемо цього зробити. Ми навіть не знаємо, де наші хлопці. Якщо є випадки, де рідні якось дізналися, де знаходиться їхній син чи цей, то через деякий час його вже там немає, його просто вивозять.